Товаришів, і погибших, і живих, і всю роту просто. І я тут подивився.
Танк Т вісімдесят, він газотурбінний, працюємо ми на авіакеросині. Вага його сорок дві тонни, швидкість він розвиває десь приблизно сімдесят-вісімдесят кілометрів на годину. Дуже прожорливі вони. Ми, коротше, так не засікали на сто кілометрів, а так як виїжджали на бойову, то десь ми виїжджали, ну, кілометрів сорок проїжджали, наприклад, до літрів триста-чотириста заправляли.
Сімдесят двойка.
Збирали по всій Харківщині, тягали сюди на тросах, тягачами, ремонтували. Деякі відправляли на завод, деякі робили своїми руками, ну більшість своїми руками. Деякі були підбиті, деякі були цілі на ходу, але ну, не могли завести.
Є ночник, є, ну, трохи зміни в табло. Таку, а так, в принципі, на моєму, ну, екран, ночна камера. А так, в основному, знаходили звичайні жіночі речі, плаття. Я, в принципі, не знаю, навіщо це вони, чи на ветошь вони його використовували, чи хотіли привезти коханим. Але знаходили і плаття, і білизну. Звісно, що воно вкрадено, десь зайшли, забрали і так далі. Я думаю, навряд ли хтось добровольно її віддавав.
Мій штурвал. Куди я дивлюся, тут і ночник стоїть, і ну, просто маленькі екранчики, куди я дивлюся, куди їхати.
Спостерігай. Постріл.